Невеликою групою, що складається зазвичай із шести осіб, на відстані п'ятнадцять-двадцять метрів один від одного, підрозділи снайперів рухаються колоною ближче до своїх вогневих позицій. Від розмов переходять до жестів. Це частина їхнього маскування.
Коли ми ходимо на позиції, це є під ранок або вечором, переважно більш тихо, тобто відлуння, і це все дуже насправді добре чути. Тому ми стараємося не говорити, а іменно жестами, ну, передавати ту інформацію, яку нам необхідно. Це насправді не так багато інформації. Ми знаємо, де у нас знаходиться ворог, ми контролюємо сектора, периметр, коли ми йдемо. І, в принципі, в основному, що нам треба знати, це контролювати, де ворог і що під ногами, щоб на якусь розтяжку чи міну не наступити.
Першим у колоні йде досвідченіший боєць. Снайпер пересувається по центру, групу замикає кулеметник. На позиції група розсипається по своїм секторам, а снайпер готує гвинтівку. Підготовка до виконання бойового завдання зазвичай займає не більше семи хвилин.
Американська гвинтівка, Барретт Мрад, болтовік. Також тут стоїть приціл, це наш український Арчер, який дозволяє ефективно працювати вночі, тому що в ньому вбудований балістичний калькулятор. І, по суті, від оператора вимагається тільки точно дізнатися, який напрямок вітру, яка швидкість вітру.
У таку пору року стрілки найчастіше працюють стоячи, встановлюючи снайперську гвинтівку на штатив. Погодні умови відіграють велику роль у точності влучання в ціль.
Ну, в туман, наприклад, ну, це, це просто не дозволяє працювати, або дуже на обмежених дистанціях дозволяє працювати. Так само дощ обмежує видимість, і, допустимо, в тепловізійний приціл в дощ вже буде видно набагато е, гірше.
До завдань інших учасників групи входить повне маскування позицій та прикриття роботи снайпера. При прямих зіткненнях із противником бійці повинні організувати стрілку безпечний відхід, а у разі поранення надати першу медичну допомогу. Такі групи часто потрапляють під ворожі обстріли.
Найскладніше — це бій за Павлівку. Ось, там отримав три поранення осколочних, прилетіли воги. Ось. Ну, всі отримали, снайпер в тому числі, все, але обійшлося нам. Вижили всі. Так що зараз всі в строю.
Робота снайперів є невід'ємною ланкою української оборони. Засекречені бійці працюють поодинці чи в групах поблизу лінії фронту. Зазвичай їхнє бойове завдання – це прикриття української піхоти та ліквідація ворожої.